Майданівці дісталися вже й до маєтку Віктора Ющенка в Карпатах. Господаря в цей час удома не виявилося, він у Києві. Однак охорона зв'язалася з ним телефоном, Ющенко ревізію дозволив. Люди швидко розійшлися двоповерховим будинком. У ньому велика вітальня, кухня, кілька спалень та санвузлів, бібліотека, інтер'єр у гуцульському стилі, мікс старовини та сучасності. Більшість речей вирізблені з дерева або ковані з металу, на ліжках ліжники, на стінах килими, багато гуцульської кераміки, у шафі кожухи. На подвір'ї кілька вуликів. Дача третього українського президента стоїть на краю села Татарів на території Карпатського національного парку. Кілька гектарів землі він викупив у тамтешніх селян ще дві тисячі третього року, до того, як став президентом. Подейкують за копійки, бо тоді гірська земля цінувалася не надто високо. По сусідству оселився Євген Червоненко. Активісти хотіли нанести візит і йому, однак охорона не пустила, мотивувавши, що господаря немає вдома. Люди не наполягали. Ющенко радості щодо інспекції теж не висловив.
Зовсім не проти, але, знаєте, я більш був би щасливий, якби це ви захотіли разом зі мною зробити.
Це не Межигір'я, унітазів золотих немає, ручок з алмазами немає.
То таке це. Та, та, та.
Це є наш стиль.